Норвегія, стиль хюгге, затишок, як можна обіграти цей стиль у власних оселях. Звичайно, що не у всіх, можливо, є такі умови для створення великих якихось просторів, але концепція хюгге – це навіть не для того, щоб у величезному будинку створити ось такий ідеальний скандинавський якийсь стиль, який відображав би вас. По суті, це деталі, які ви можете взяти до своєї оселі, навіть зробити куточок такий. Тобто це обов'язково якесь затишне містечко, куточок з пледом, з подушечкою, свічкою. Якщо немає каміна, це обов'язково ці свічки. Але ви тут будете відчувати себе затишно. Це такий куток вашого затишку. І, по суті, кожен будинок ви можете обладнати з допомогою цього стилю хюгге, використовуючи ось ці принципи. Тобто це текстиль спокійних кольорів і гарної якості, це розсіяне світло, не централізоване світло, це гарні, але мінімалістичні меблі, і це обов'язково зонування, яке б включало ось ці куточки затишку. І стиль хюгге обов'язково зайде до вашої оселі.